Слава героям! Так називається виставка портретів загиблих захисників зі Старокостянтинівщини. Це тридцять вісім картин, написані учнями художньої школи з Старокостянтинова. Ідея створити таку виставку належить викладачу Миколі Хіцінському.
Е, Пропозиція учениці е, полягала в тому, що а давайте ми зробимо картинку, де від, е, буду відображати е, тата е, е, однокласниці по художній школі, в, в якої загинув тат. Потім ця ідея захопила ще Київ. І ми почали обдумувати, і отак почали, почали підключилися інші вже викладачі.
Презентували виставку двадцятого березня у Городку. Картини розмістили на подвір'ї та в укритті Городоцької дитячої художньої школи.
Ви знаєте, що Старокостянтинівська громада, вона славиться своїми військовослужбовцями. Це є військове містечко, військова громада, і це насправді вражає. Мистецька школа Старокостянтинівська, вони взяли на себе досить велику відповідальність, вагому відповідальність, але це є дуже потрібно.
Важливо пам'ятати не лише імена, а й портрети тих обличчя їхні, хто віддав своє життя, що ми продовжили наше. І мистецтво – це один з способів зберегти їхнє обличчя в нашій пам'яті і в нашому серці.
Вперше дану виставку побачили жителі Старокостянтинова. Далі вона експонувалась у Хмельницькому, а тепер у Городку.
Нам запропонували також співпрацю, щоб наші учні також взяли участь в такому проєкті, в якому можуть виплеснути свої емоції і також вони можуть намалювати загиблих героїв.
До кінця березня виставка експонуватиметься у Будинку культури. Надалі вона подорожуватиме Хмельниччиною. До слова, даний проєкт підтримав Український культурний фонд.